Вітаю на нашому каналі, де ділимося нашими сімейними спогадами. І в цьому епізоді завершуємо зимові свята. Ось Domi Nika знаходиться в дитячому своєму садочку. У них встановлені тут ясла, була розіграна сценка, Domi Nika була одним з коро-, з королів. Було дуже тематично і приємно, і в неї була навіть своя репліка. Також місцева наша ялиночка, е, біля наш, нашому мікрорайоні, і навіть ввечері приємно біля неї прогулятися. Свій різдвяний вечір зазвичай німці проводять в колі сім'ї, тому ввечері можна було зустріти небагато, але поодинокі сім'ї, е, великими групами, які теж прогулювались після, видно, застілля. Річка Райн і місцевість, в якій ми доволі часто прогулюємося, ви її, мабуть, бачили вже раніше. Тут завжди дуже гарний захід сонця можна спостерігати. Е, влітку тут багато пікніків, ось, і ми в один з днів
Сонячний, але все одно зимовий, вирішили пройтись, прогулятись на іншу сторону міста через ось такий міст.
Звідси відкривається доволі красивий краєвид, і якщо не вітряна погода, можна чудово прогулятись. А щоб урізноманітнити прогулянку, ми зайшли в таке місце котяче кафе. Е, насправді концепт, е, <laughs> доволі простий, але ці коти не зовсім йдуть на контакт, їх не можна, звичайно ж, е, діставати, тобто самостійно їх брати на руки, тільки якщо вони самі до тебе прийдуть. Тому, е, котиків ми не погладили, так лише трошки Domi Nika мала шанс. Але ідея, звичайно, для дитини доволі цікава. Але на цьому фоні мене теж дивували німці старшого віку, які теж в цьому закладі сиділи і намагалися виловити цих котиків. І <laughs> це було цікаво спостерігати. А між тим, подивіться, який приємний бонус нас очікував після цього закладу. Дивовижний захід і прекрасне небо. Ну що, вечір змінюється на день, і ось такі сірі дні в зимовий період нас проводжують супроводжувати майже всю зиму.
Okay, bye bye, little one, something coin.
Минулоріч я стала свідком ось такого приємного на новорічний день собі подарунку.
See you.
Розкажу, що це.
Bye, Santa coin.
Це такий автомат, де ти можеш засунути один, два, п'ять центів і отримати квитанцію, і щось купити на ці гроші вже повноцінною сумою в цьому супермаркеті. Ми так само і зробили в передчутті ось чи Різдва, чи Нового року витратили так кошти однією сумою.
Nika, would you like to firework?
Domi Nika купила собі сюрприз. А це вже новорічні бахі-бахі з вікна.
Happy New Year! Firework, look at the sky! Cheers.
В дванадцятій ми пробудили Домініку, бо вона хотіла подивитись на салютики, але так сталося, що вона нічого не запам'ятала, тому всі спогади залишилися в несвідомому.
Green.
Ну що ж, моє бажання залишається незмінним, щоб такі бабахи були в Україні лише такими. Наступного дня я вирішила сходити в такий центр, джампінг-центр, де можна пострибати. Ось, і Domi Nika дуже давно в нього мріяла сходити, і нарешті <laughs> я знайшла на це підходящий, мабуть, день, коли більшість людей іще відходить. В Німеччині святкують Новий рік, і здебільшого це таке свято комунікації, вечірки, і в них є навіть певна своя специфіка і традиція. Це, мабуть, цьому можна присвятити окреме відео, окрему розповідь, тому не буду тут зупинятись. Подивіться лише, як ми <laughs> стрибаємо з Домінікою на цих всіх трамполінах. Одразу скажу, це не так виявилось легко, як я собі уявляла. Взагалі всі ці трамполіни. Я відчула вперше <laughs> свій вік, стрибаючи на цих трамполінах. Ну, Domi Nika, мабуть, нічого не відчула, <laughs> і все це було нормально. А тим часом нагадаю, що я буду дуже вам вдячна за вподобайки, за ваші коментарі, а також поширення. Дякую. Це додає мені стимулу знімати і розповідати ще. Тим часом Domi Nika святкує день народження своєї подружки з садочка, і це її всі друзі з садочка тут на відео. Дівчинці виповнюється шість років, і в цьому віці для них найкраще місце – це ось ці всі дитячі центри, де можна полазити, пострибати разом.
Добрий день, діти. Тут холодно, зима, сніг.
Зима. Сніг.
<laughs> Я, я і Дар'я, <laughs> я гуляти.
Domi Nika in the uh, kindergarten. Kindergarten? I forgot.
Садочок.
Садочок. Yeah.
Сьогодні був надзвичайно красивий день, от просто захід сонця зачаровує рожевими кольорами і жовтими, і сніг лежить, хоча його дуже мало. А з іншої сторони зараз пройдуся, покажу вам. Зовсім от навпроти зараз відбувається що. Наша ялинка. Я ще не показувала її цьогоріч. Запам'ятаю для наступних років. Подивіться сюди, за вікно. Оце просто... Я такого ніколи не бачила. Камера не передає, але це така велика куля, ну просто в порівнянні <laughs> м'ячик. Такий круглий, яскравий. Повний місяць у нас сьогодні. Всіх вітаю з новорічними святами, різдвяними, які вже закінчились тут, і почалася нова епоха. <laughs> Новий дві тисячі двадцять п'ятий. Нашу ялинку зазніму в цьому році. Здається, її більше ніде не було. Подивіться, яка вона красуня. А тим часом місяць, місяць, місяць. Domi Nika мені в цьому році вперше допомагала прикрашати ялинку. Було так приємно. Це таке, знаєте, сімейне заняття з ялинкою. Я зрозуміла цьому ціну. Коли сама раніше прикрашала, інколи ставила її, не ставила, як, як ставалось. Сьогодні повний місяць. Скоро всі прикраси вже тут в Німеччині викидають ялинку. Майже після Різдва деякі люди, деякі ще там після Нового року. Ось. А ми ще тримаємо, бо якось така вона красива, і Домініці вона подобалась, і нам всім подобається. Але думаю, вже на цьому тижні з нею теж попрощаємося. Трохи короткого огляду іграшок на нашій ялинці. Оця пташка з гілочкою в дзьобику, чи то голуб, чи то ластівка, байдуже, будемо називати птах миру або Bird of Prey.
Ну, мабуть, вже можна. Ці скляні всі іграшки в мене залишилися, всі практично я використовую ті ж самі кожного року, трошки по-різному комбіную. Завжди в мене після а, верхівки, тобто якої зазвичай немає, ідуть скляні, а на нижніх ярусах такі, які легко можуть падати і не битися, тому що <laughs> в нас є все одно дитина, і вона інколи ними грається. Великі іграшки розташовую завжди вгорі ялинки. І трошки такої романтичної музики різдвяної ще. Ось ця сова дуже гарна. Ці іграшки нам а, перейшли в спадок від попереднього власника будинку, в якому ми жили. І деякі з цих іграшок розкололись, деякі я подарувала іншим, тому деякі ми навіть докупили самостійно. Ось ці традиційні сонце, яке я завжди вішаю теж на ялинку, якісь солодощі, звірятка різні. <laughs> Domi Nika любить їх, і мені здається, це в такій комбінації е, здається милим. В цьому році вперше повісила з Кьольндомом іграшки, прикраси червоні. Вони пару плямами доповнювали ялинку. А ось цим песиком, що ви зараз бачите, довелось попрощатися. Коли знімала всі прикраси з ялинки, він розколовся. На згадку про цей зимовий період додам, що в нас не було сніжної зими навіть декілька днів. Лише льодові дні. Були низькі температури і всі ставки, заплави поруч Райн покрились льодом.
Зараз вода пішла на біля річки, біля річки, і отут вода пішла, і зараз ми не можемо гуляти. І зараз ми просто біля таких сходів, і і хум-хум-хум його. Я так це просто айс, і там вода, і ми можемо позирнутися на парк, і отут можемо так хумти. Ну, папа. Ну, мама ще далі.
Обережно, тільки обережно, кидай.
Отут.
Вперед.
О, о, ай, слизько.
Обережно. Слизько, так.
Ніка, це обережно, бо він гострий. Товстий і гострий.
Отут. Ой, мама, там нема.
Вниз кидай, вниз кидай, так?
Вау.
Бери поменше шматочки. Поменші, добре? Це великий, ні, це великий. Це дуже великий. І ще, так, о, тепер
Я так зламав. І зараз учу.
обережно, ми туди не йдемо вже далі. Бо там глибоко.
Вау!
Потопила його.
Привіт, я, я зараз у спорті мотоциклі, я зараз у Фіолетській, і зараз я крутнувся. Па-па! Що не змож? І вже закрутила слова. Хочеш я знову покажу. На краще. Раз, два. Я був літачок.
Дуже швидкий політ у літачка. Пішли до Віки.